Ми часто чуємо від влади, що громадяни повинні віддати всіх себе, бо вибору в нас немає. Або переможемо, або загинемо. Може воно і так. Проте найцікавіше, що самі можновладці знайшли і певні проміжні варіанти. Як, наприклад, продовжувати заробляти тут, а вивезти свої родини за кордон, в тому числі і цілком повнолітніх зятів та синів. А що цікаво, багато хто зробив це якраз на початку двадцять другого року, коли нам з вами ще розповідали про шашлички. Так, наприклад, нардеп Соболєв від «Батьківщини» напередодні вторгнення перевіз всю родину до США. Родина Вадима Столара з О Пе Зе Же мешкає зараз у Монако та Дубаї. Там же угніздилась і дочка Юлії Тимошенко, а також Наталія Королевська з чоловіком екс-нардепом. Родина Юзика з кварталу оселилась в Іспанії, як і інших слуг, і таких прикладів ще повно. То що, панове обранці, ви з Україною до кінця? Чи це тільки нас, простих смертних, стосується?